Його твори, що процес, що перетворення. Проблема така – не бути байдужим. Тобто тобі треба прорватися через свої якісь, якісь свої рамки і нарешті через силу волі, через якісь устремління і нарешті змінитись, а не просто плисти по, по течії, так, так би мовити, запропонованих обставин. Для мене особисто це близько. Я, мабуть, з тих, хто намагається прорватися, так би мовити. Спочатку я його не, не досприйняв, а потім, потім я побачив, що це такий мікро, мікрокосмос якийсь. Така кристалізована музика, яка розкриває зовсім інші такі, знаєш, сторони. Щось цікаве те, що ти не можеш зрозуміти першим поглядом, але коли ти придивляєшся, прислухаєшся, то ти починаєш для себе помічати такі цікаві речі. Для себе знайшов оте зерно, оту черствість, отаку, знаєш, сірість, яка буває, проскакує в мене в душі, щоб я її атакував одразу, щоб я не був, так би мовити, теплим. Або холодний, або гарячий. Але не теплий, знаєш. Чому це сучасно? Щоб людина не звикала до оцих сірих буднів і такої сірої плинності життя. Треба приходити на цю виставу. Причина зараз і так би всі вкладаються в розвиток, розвиток українського мистецтва, там, розвиток всього українського, все, що ми віддаємо, так би мовити, цьому світу. Та. Це, це дуже важливо. І якраз на, наразі важливо ходити на концерти, підтримувати митців, підтримувати просто взагалі все українське, все, що люди хочуть зробити нове. Хтось робить нове, хтось приходить на це нове, так би мовити.